Вивчити основи кравецької майстерності. В Івано-Франківську запрацювала школа дизайну. Першими її відвідувачами стали хлопці та дівчата, які цікавляться дизайном одягу. Дітям продемонстрували дві колекції жіночого сучасного одягу, створені старшими колегами.
Мені дуже сподобалось тут, колекції були неймовірні. Я люблю стиль, я люблю всі великі подіуми, я люблю дивитися на різні покази. І ці колекції справді вони заслуговують вийти на міжнародний рівень. Вони неймовірні.
Сподобалось, як тут дизайнером можна стати, як тут виробляють, ну, роблять якийсь одяг. Також сподобалась представа знизу. І також мені все сподобалось.
Школяр Артем Лаврів тривалий час відвідує гурток дизайну. Хлопцеві добре вдається моделювати та шити одяг. Каже, планує записатися до школи дизайну, щоб підвищити свою майстерність. Щоправда, зізнається юнак, професійне обладнання трохи лякає, однак мріє навчитись на ньому працювати.
Це справді дуже круто. Тут обладнання відрізняється на тому, від того, яким я користуюся. Але якщо навчитися, то це дуже буде круто. І можна буде шити одяг і інші речі.
Школа дизайну працює з першого квітня. Школярі сьомих-одинадцятих класів можуть приходити вчитись азам кравецького мистецтва після уроків.
У нас досить гарне сучасне обладнання, гарні сучасні швейні майстерні. Далі виконувати можуть, та й не можуть, а навчаться виконувати ручні та машинні шви. Ознайомляться з азами матеріалознавства, тобто будуть знати структуру тканини, доцільне їх використання тої тканини, призначення тканини. Зможуть по закінченню нашої школи виконувати найпростіші швейні операції, виготовляти прості швейні вироби, ремонтувати одяг свій зможуть самотужки. І плануємо, щоб могли пошити собі елементарні такі прості швейні вироби, як спідниця, там, шорти. Ну, а далі фантазія безмежна.
Школу дизайну відкрили на базі Центру професійно-технічної освіти номер один. Його директорка каже, навички шиття потрібні навіть у побуті, тож впевнена, дітям буде цікаво.
Не обов'язково своє життя поєднувати з кравецькою справою, але самому вміти, особливо кожній дівчинці, та власне і хлопчику, мабуть, треба вміти щось е, пошивати. Чому ми, е, ну, більше іншого училища швейного профілю не має в місті Івано-Франківську? У нас є багато майстерень, е, ми маємо бажання, маємо час для того, щоб займатися з нашими здобувачами освіти міста Івано-Франківська, надавати їм такі знання.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, це перша в місті школа дизайну. Вона допоможе школярам визначитись у виборі професії та спробувати свої сили у кравецькій майстерності ще під час навчання.
Швейне виробництво демонструє дуже хороший приріст. На жаль, це за рахунок війни, за рахунок того, що дуже потрібно шити багато одягу. Але я думаю, що це та професія, яка знадобиться в житті, і завжди знайдеш собі роботу, завжди собі, як то кажуть, кусок хліба заробиш. Тому дуже важливо, що діти хочуть навчатися, діти в шкіл, які ще не є здобувачами професійної освіти, мають можливість пройти таку школу.
У школі дизайну планують набрати дві-три групи до десятка учнів у кожній. Заняття відбуватимуться двічі на тиждень після уроків у школах.